Доброго дня! Вашій увазі хочу представити огляд млинка для лущення кукурудзи. Зроблений з бочки від пральної машини радянського виробництва. Складається з бункера, в який попередньо засипається кукурудза, шубер один, тут є шубер другий, для викидання відпрацьованих шульок. Звідси виходить кукурудза, вже полущена. На валі цьому п'ятсот обертів за хвилину орієнтовно. Тут має стояти електродвигун, зараз він знятий. Розберемо, подивимося, що всередині. Всередині диск, на якому є болти круглі. Диск обертається, тим самим б'є по кукурудзі і її лущить. Звідси відходи. Для чого зроблений бункер? Для того, щоб зробити процес безперервним. Тобто мотор крутить весь час, засипається сюди кукурудза, а порція вже там мелиться. Відпрацьовані шульки забираються, потім відкривається шубер, падає кукурудза вниз, процес безперервний.